Іван Пулюй. Інфоекскурс. Іван Пулюй – видатний фізик світового рівня. До ста вісімдесятої річниці від дня народження.
сто вісімдесят років тому народився Іван Пулюй, всесвітньо відомий вчений і винахідник, громадський діяч.
Знаменитий фізик і електротехнік, винахідник ікс-променів, перекладач Біблії та Псалтиря, відомий громадсько-політичний діяч, вчений і патріот України.
Іван Пулюй – гімназист. В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році юнак з відзнакою закінчив Тернопільську гімназію.
Під час навчання Івана Пулюя в Тернопільській гімназії закладалися основи переконань і формувалась його патріотична проукраїнська позиція. Немає більшого гонору для інтелігентного чоловіка, як берегти свою і національну честь та без нагороди вірно працювати для добра свого народу, щоб забезпечити йому кращу долю.
Студентські роки. Закінчив теологічний тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік і філософський тисяча вісімсот сімдесят другий рік факультети Віденського університету. Вчену ступінь у тисяча вісімсот сімдесят шостому році захистив докторську дисертацію «Залежності внутрішнього тертя газів від температури» та здобув ступінь доктора філософії Страсбурзького університету.
Повертається до Відня і в тисяча вісімсот сімдесят шостому – тисяча вісімсот вісімдесят третьому роках працює асистентом і приват-доцентом у Віденському університеті. Педагогічна діяльність. З осені тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Пулюй зайняв посаду професора експериментальної і технічної фізики Німецької вищої технічної школи в Празі. На тисяча вісімсот вісімдесят восьмий – тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий навчальний рік Пулюя було обрано ректором політехніки. тисяча вісімсот дев'яностий рік – деканом машинобудівного факультету. Дослідження в галузях фізики. Пулюй успішно працював у нових і актуальних на той час напрямках фізики: експериментальна перевірка передбачень молекулярно-кінетичної теорії Максвелла, дослідження природи і властивостей катодних та рентгенівських променів. Він став відомим як віртуозний експериментатор та проникливий теоретик.
Іван Пулюй – винахідник. Іван Пулюй сконструював прилад для вимірювання механічного еквівалента теплоти і тисяча вісімсот сімдесят восьмого року винахід було відзначено срібною медаллю на Всесвітній виставці у Парижі. Іван Пулюй – винахідник. На Всесвітній електротехнічній виставці в Парижі тисяча вісімсот вісімдесят перший рік лампу Пулюя відзначили срібною медаллю.
Іван Пулюй як учений. Він першим виявив появу електропровідності в газах, що опромінюються рентгенівськими променями. Автор близько п'ятдесяти наукових праць українською, німецькою, англійською мовами. Показав можливість використання ікс-променів в медичній діагностиці.
Пулюй першим дослідив неонове світло. Його лампи, визнають світочі технічного світу, були значно ефективнішими від ламп Едісона. тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року їх показували на всесвітній виставці в Штаєрі. Два десятиліття поклав український фізик на дослідження невидимих ікс-променів, але знаємо їх нині як рентгенівські. Пулюй чи рентген? Рентгену була добре відома лампа Пулюя, завдяки якій можна було побачити ці загадкові ікс-промені. Використовуючи цю лампу, Іван Пулюй робив знімки, які згодом стали називатися рентгенівськими. Але німецький фізик у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році заявив про ці промені першим. Із спогадів його сина Пулюя. Батько прочитав звістку про відкриття рентгена, лежачи ще в ліжку. Зірвавшись з ліжка і обхопивши голову руками, він раз відразу вигукував: «Моя лампа! Моя лампа!» Пулюй надіслав Рентгену лист з проханням відповісти, чи використовувалась його лампа в експериментах. Відповіді він так і не отримав. Коли Рентгену вручали Нобелівську премію, він ухилявся від пояснення природи свого відкриття, а в заповіті розпорядився знищити всі свої записи стосовно ікс-променів, що й було зроблено.
Сім'я Пулюя. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Пулюй одружився з Катериною Йосифою Марією Стазіцькою тисяча вісімсот шістдесят третій – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, студенткою Віденського університету. Катерина народила коханому п'ятнадцятеро дітей, на жаль, лише шістьом із них судилося вижити.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття Пулюй керував проєктуванням і будівництвом електростанцій на змінному струмі в Чехії. Їхня якість була дуже високою, навіть випереджала тогочасні екологічні вимоги. Пражани досі використовують електроенергію, яку дає їм дітище українця. Запропонована ним конструкція телефонних станцій і абонентських апаратів прижилася в багатьох країнах. Пулюй очолював розроблення схеми будівництва електричного трамвая в Празі. Нагороди. Імператорським орденом Залізної корони третього ступеня Пулюй отримав від цісаря Франца Йосифа Першого рицарський хрест і титул радника двору. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Івана Павловича Пулюя колеги обрали почесним членом Віденського електротехнічного товариства.
Музей у Гримайлові. Поруч з руїнами замку розташований музей та пам'ятник найвидатнішій людині Гримайлова Іванові Пулюю.
Музей у Гримайлові. У музеї зберігається Біблія, перекладена українською мовою Іваном Пулюєм, Пантелеймоном Кулішем та Іваном Левицьким, тисяча вісімсот вісімдесятий рік. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році музей відвідали правнуки Івана Пулюя.
Пам'ять народна. Поштова марка України присвячена до сто п'ятдесятиріччя від дня народження Івана Пулюя тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, аверс монети номіналом п'ять гривень випущений Національним банком України до сто шістдесят п'ятої річниці від дня народження Івана Пулюя.
Чехія повністю визнала заслуги Івана Пулюя, вшанувавши його встановленням пам'ятної дошки на будинку номер п'ятнадцять вулиці Матолуша у Празі, де він жив і працював до смерті у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Пам'ятна дошка товариства «Громада», заснованого Іваном Пулюєм. Тернопільський національний технічний університет імені Івана Пулюя. Ректор Празької політехніки, в якій Іван Пулюй працював з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року до виходу на пенсію в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, професор Бах над його могилою сказав: «Ти був людиною сильних переконань і гостро викарбованою особистістю, але також людиною, що знала, як дотримуватися вірності народові, з якого ти вийшов, і немає більшої вірності, аніж вірність власному народові. Доля дозволила тобі побачити ранішню зорю свободи, до якої піднявся з темних хмар твій народ, який ти любив до останнього подиху, та її перші сонячні промені побажали озолотити кінець твого сповненого праці життя». Він помер у Празі тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, там і похований. Могила Івана Пулюя в Празі.